Привіт, мої дорогі світлячки! Давайте ми глянемо, як бачить вас ваш рід. Покажіть мені, будь ласка, як бачить рід тих, хто мене дивиться. Ну, вони вас бачать дуже мудрою душею. Ви наділені древньою мудрості, ваш рід насправді дуже древній і мудрий. У вас є дуже такий, знаєте, як кажуть, прорицательний взгляд, не знаю зараз як на українську мову, дуже глибокий взгляд, погляд. Ви вмієте зазирнути в саму душу. Тобто ви та людина, яка дуже чітко вміє читати інших людей. Як вас бачить рід, що ви не затримуєтеся в минулому, ви живете в моменті. Якщо це ні, якщо це вас не стосується, тому що проглядають вас багато, значить вам говорить ваш рід, щоб ви не жили минулим, щоб ви жили в моменті. Це є мудрість, яка передається через віка. Минулого немає, є тільки момент тут і зараз. Тому, можливо, щось в минулому вас тримає, якісь обіди, якась злість на когось з вашого роду. Тому відпускайте це, тому що цей рід вам, ви прийшли в цей рід за мудрістю, за знаннями. І як би ви не вважали свій рід, він завжди вас буде охороняти, любити і оберігати. Тому все, що ви не приймаєте або згадуєте в поганому, залишіть це в минулому і ввійдіть вже в новий виток своєї реальності. Що ще? Так, це пора вже переплавити все, для того, щоб народилося світло. Вам говорять, що ви та душа, яка вийшла зі світла, і кожна душа, яка приходила в цей рід, вона а, була світлом. Неважливо, на якій вона була стороні, на, ті, на тіньовій чи на світлій, тобто чи світло, чи тінь. Все одно а, вона війшла зі світлом. Розумієте? І вашу, вашу якусь обіду, можливо, неприйняття потрібно переплавити, щоб вийшла ця алхімія, щоб ви тільки мали світлі спомини про свій рід. І також вам говорять про це, що ви та дитина, яка несе світло, яка несе любов, яка несе гармонію, ви довгоочікувана, ви бажана людина, ви благословення роду.